Вітаю вас, шановні глядачі, шановні підписники. Сьогодні я хочу поставити експеримент. Отже, я спробую подивитися на Таро. Ось, буду працювати з колодою пору року, колесо року, точніше. Правильно колода називається колесо року. Я хочу спробувати передбачити за допомогою розкладу Таро, хочу передбачити погоду, яка, яка нас буде чекати осінню, і наступне відео ще планую зробити на зиму. Я подивлюся в цілому прогноз погоди, яка буде в нас осінь. Ну, звичайно, два місяці ті, що залишилися, тобто подивлюсь жовтень та листопад. І окреме відео подивлюся зиму. Ну, це я розкажу вже в тому відео. На що я, що я хочу вас попросити, на що я звертаю вашу увагу? Будь ласка, пам'ятайте, це про Таро прогноз. Це не є фаховий прогноз синоптиків. Будь ласка, якщо ви будете щось планувати в своїх справах, враховуйте ті прогнози, які вам будуть давати фахівці, фахові синоптики. І, звичайно ж, дотримуйтеся тих порад, які дають наші посадовці щодо того, як нам поводитися, як нам готуватися до зими. А моє відео, воно є експериментальним. Мені дуже цікаво, от я його зараз запишу, викладу, а далі, звичайно, будемо бачити. Справдиться те, що мені скажуть карти, те, що я побачу, ну або ж <laughs> не справдиться. Отже, як я буду дивитися? Україна велика країна, тому я буду дивитися прогноз погоди. Ми поділимо територію нашої України за сторонами світу, тобто я подивлюся прогноз відповідно для заходу України, для сходу України, для півночі України і для півдня України. Отже, давайте починати. Значить, зараз я хочу подивитися, яка буде ситуація, яка буде осінь, точніше, не осінь, а жовтень, листопад, ті місяці два, що залишилися. В цілому, в цілому, дивлюся ситуацію в цілому. Яка в цілому нас очікує в цілому. Нагадаю, що я дивлюся саме погоду, тобто яка в нас буде погода, яка в нас буде в цілому осінь, в цілому для України. Ті два місяці, що залишились. Але ж, знову ж таки, Україна велика.
Що нас очікує? Яка погода очікує Україну в цілому? Прошу Таро мені показати, яка погода в, в два осінні місяці нас очікує в цілому Україну. Отже, що вже я бачу? В цілому нас треба бути обережними, треба бути уважними, бо очікують шторми, бурі. В цілому на території України от ті два місяці, що в нас залишилися, будуть вони такі, такі штормові, сильний вітер, грози, такі зливи досить серйозні. І саме от дуже сильний вітер, бурі будуть, буде дуже такі серйозні з молніями, з громом, просто бурі з дуже сильними вітрами. От, це буде в цілому по території України, от жовтень-листопад. Буде багато води, зливи, зливи. Тобто осінь, от ті два місяці, жовтень-листопад, які на, залишилися, вони будуть ще й, окрім таких бурь, таких штормових таких ситуацій, буде ще багато дощів. Це в цілому ситуацію я подивилася. Ну, а тепер давайте подивимося по місяцях вже по окремим нашим, по сторонах світу. Так, починаємо. Почну я з півночі і по місяцях. Отже, який буде жовтень, який буде жовтень для північної частини України. Я знаю, що у нас є, там ще виділяють центральні області, але я не буду виділяти, тому що я дивлюся, як я сказала, на саме сторони світу. Тому от умовно, давайте ми візьмемо карту України, умовно її от поділимо, зверху в нас північ, знизу в нас південь, зліва в нас захід України і справа в нас схід України. От таким от чином дивлюся. Отже, який буде жовтень, яка буде погода в жовтні для півночі України? Погода в жовтні для півночі України. Так. Погода в жовтні для півночі України.
Отже, на півночі погода буде, я вважаю, вона буде досить сухою. Погода буде досить сухою, буде досить сухо. І навіть таких особливих дощів, може, будуть дощики певні, але буде досить така суха погода. От, без якихось таких особливих опадів я не бачу, не бачу якихось таких великих штормів в північній частині України. Досить швидко, я думаю, що в нас опаде листя жовтня, але в цілому жовтень такий буде більш-менш спокійний для півночі. А тепер дивимося, який буде жовтень для півдня України. Південь України. А на півдні України буде, будуть дощі, будуть досить, причому такі досить серйозні дощі будуть на півдні України. В цілому жовтень буде е, такий, е, такий, як і має, власне, бути жовтень, буде бабине літо, буде бабине літо, відчує це е, південна частина, будуть дощі і, можливо, можливо, будуть навіть уже і приморозки. Перші приморозки вже а, можуть трапитися, як це не дивно, в жовтні. Але в цілому такий а, жовтень буде досить м'який. Але якісь, можуть бути якісь несподіванки. Щось таке, що а, може південь не очікувати. Ну, в цілому досить такий помірний м'який жовтень буде. А жовтень для сходу України. Дивимося схід, який очікує жовтень. Що буде на сході? Який буде жовтень для східної частини України?
Отже, отже, частина жовтня буде такою м'якою, досить приємною, буде і врожай навіть вдасться зібрати. Скажімо так, для східної частини України жовтень буде якби подвійним. Початок, скоріш за все, буде таким приємним, м'яким і навіть таким сприятиме збору врожаю, але і вже такий подих, зимній подих уже в жовтні Східна Україна відчує. Тож теж на східні, на сході України приморозки можливі. І така досить, я думаю, що це скоріше друга половина жовтня, така досить уже може бути холодна погода. От, тобто десь перша половина буде м'якою і досить такою приємною, бабине літо, але десь друга частина, може середня, може навіть і раніше, вже буде досить холодний, холодний жовтень на сході України очікується. І а, жовтень для заходу України. Яка буде погода в жовтні для заходу України? Жовтень для заходу України. Сніг піде в жовтні на заході України, вже буде сніг. Також помірні дощі. Так, сніжний. Сніг буде, ранній сніг, схоже, на заході України. Знову ж таки, ну, жовтень – це в нас така центральний місяць осені, тому, відповідно, буде і, буде і бабине літо в жовтні на початку, і така приємна буде погода, таки з помірними дощами такими, але сніг на заході України впаде вже в жовтні. Можливо, не повністю на західній частині, а в окремих регіонах вже засніжить. Отже, жовтень ми розглянули, тепер переходимо до листопаду. Подивимося, Яку погоду, я, що нам скаже Таро? Колесо року про погоду в Україні в листопаді. І знову ж таки по сторонах світу починаємо з півночі України. Який буде листопад для півночі України? Дивлюсь. Листопад для півночі України. Ну, такий дощовий вже. Дощовий, буде багато води. І сніг навіть уже піде в листопаді на півночі України. Але ви бачите, от поки що таких ранніх, частково ранні морози бачила. І будуть і хороші дні такі. Листопад буде такий, будуть і такі хороші дні, такі приємні дні, спокійні, сонячні в листопаді на півночі України. Будуть зливи, такі досить дощі, але досить такі спокійні. І на півночі України вже в листопаді можна очікувати перший сніг. Ну, бачите, але таких поки що таких дуже... В жовтні там я бачила такі приморозки, вже можуть бути заморозки в деяких регіонах країни. Так, переходимо далі, дивимося погоду південь. Південь України, яка буде погода в листопаді. Південь України, яка буде погода в листопаді. Листопад, південь України. Ну, поки що каже Таро, що на півдні України листопад буде дуже спокійний, гарний, але теж сніг може випасти перший. Але в цілому, в цілому листопад такий досить мало дощів буде в листопаді на півдні України, досить такий спокійний, може навіть буде теплий навіть листопад для півдня України, але трошки може засніжити. Далі дивимося схід України, яка буде погода в листопаді на сході України.
Погода в листопаді на сході України. Таро кажуть, що в листопаді на сході України буде так, хороша така осіння погода, без особливих дощів. Не бачу ні дощів, ні якихось навіть заморозків не бачу на сході в листопаді. Навпаки, досить така спокійна, така осіння, дуже спокійна осіння погода. Може, тумани. От тумани будуть такі, що видимість, погана видимість в листопаді на, в східних областях України, на сході України можлива, тому хто за кермом, тут варто бути уважними. А так, в цілому, такий дуже має бути гарний листопад. Навіть дощів не бачу. І навіть не бачу, ну, таких снігів, морозів не бачу в листопаді для сходу. І нарешті захід України, листопад. Захід України, погода в листопаді. Дивимося, що очікувати. Захід України, погода в листопаді. Буде частково, дощі будуть на заході України в листопаді, але в цілому будуть теж такі дуже хороші осінні дні. І на заході буде вже, ну, фактично ближче до другої половини листопаду на заході України вже буде, прийде зима, будуть морози, сніг ляже вже на заході, тобто вже десь друга половина листопаду, там вже така вже буде зимня, така нормальна, така зимня погода. Але знову ж таки, це буде ближче до кінця осені. А в цілому листопад буде такий приємний, спокійний, приємний листопад. Отже, подивилися ми, але також нагадаю, що бурі можливі по всій території України, показали Таро.
Пам'ятайте, будь ласка, що я не є фаховим синоптиком, дотримуйтеся порад спеціалістів і ну, подивимося, це відео є експериментальним, мені самі дуже цікаво подивитися, це я вперше пробую прогнозувати на картах погоду, побачимо, що з цього вийде. Дякую за увагу, сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтеся на канал і чекайте наступне відео прогноз на зимні місяці.